На часі новини. Чим жило місто, розкажемо в інформаційному підсумку тижня. В студії Дарина Турсунова. Вітаю! З жовтня в Україні знову планують запровадити графіки відключень світла. За словами енергетиків, вимикати світло будуть лише у пікові навантаження на енергосистему України. Минулого року українці адаптувались до життя у темряві та запасались альтернативними джерелами енергії. Це і ліхтарики, і павербанки, генератори та портативні батареї. Чи готові жителі Шепетівки до відключень, дізнайтесь у рубриці «Питання дня». На сайті Хмельницькобленерго опублікували графіки черг відключень світла. За їх допомогою можна визначити, до якої черги відноситься ваше житло та о котрій годині світла у будинках не буде. З жовтня в Україні планують відключати світло знову. Його не буде від 2 до 4 годин. Ми вирішили запитати шепетівчан, чи готові вони до відключень та як будуть пристосовуватись цьогоріч.
Запасаюся акумуляторами, павербанками, також придбав собі генератор, щоб було автономно завжди світло. Ну, якось так.
Не готуємося, тому що ще з того року готові з фонариками. Нічого такого, ні.
Ну, це державі вирішувати, що робити, це не ми.
А як будете пристосовуватись до відключень?
Ну, якось будемо, так як і ті роки, а ті роки як пристосовувались, так і будемо.
Генератор купили, та й будемо включати, а що робити? <laughs> Іначе виходу з положення немає. Звісно, було б хорошо, щоб не відключали, але так рішили.
Зазвичай так, як всі. Ну що зробиш?
Як саме будете виходити з цієї ситуації?
Ну щось будемо придумувати. Є засоби, які допомагають в таких ситуаціях, генератори там, тому подібне.
Ну, так як і в тому році. Дуже було тяжко, але нічого не зробиш зараз в країні. Ми дуже розуміємо, що зараз тяжко для країни, але ми живемо, що в нас все електрика, в нас нема газу в квартирі. Ну, ми пристосовуємося, беремо щось трошки, десь йдемо до родичів. Нічого не зробиш. Треба поняти, що в країні дуже тяжко і треба пережити цей час з гідністю, щоб, дай Бог, щоб закінчилася вже ця війна.
Не готові.
Не готові.
А як пристосовуватися, то буде время покаже.
Як? Як? В мене котел газовий від світла. Що я маю без світла, без опалення сидіти?
Та все ж. Ну, А холодильники? Ну ладно, свічку запалимо, там якось уже вечір перебудемо. Ну то це ж не один вечір. Це буде ціла зима, я так розумію.
Да. Це полетять холодильники, це
Ну все ж на електриці зараз, все на електриці.
все, да.
Як вона настане, так і будемо пристосовуватися. Не будемо розстраюватися сильно.
Нормально, я вже привикла. Так як в прошлому році, я надію, що буде краще.
Пристосуємося. В минулому році пристосувалися, то і цього року. Я думаю, що цього року не буде так страшно. Це так хочеться, щоб так було.
Готові? А як пристосовуватися? Як і в тому році. Світла немає, і в нас є що, фонарики є.
Побачимо по обстоятельствах, що я наперед можу сказати, відключать назовсім чи як, хто його знає. І на восьмому етажі. Як можна пристосовуватись, не знаю.
Треба, щоб вони по графіку виключали і включали. Я согласна.
Хай виключають і включають.
Да, і включають, тільки світом не бликають.
Я живу одна, мені хватає.
23 вересня у Шепетівці пройшов турнір зі спортивно-бального танцю «Отем Старс», який відбувся у міському будинку культури. Змагалися танцівники 12 клубів з міст Вінниця, Хмельницький, Рівне, Нетішин, Славута та Шепетівка. Організаторами турніру виступили Олександр Михайлов, клуб «Дрім», місто Хмельницький, та Олена Новомодна, народний аматорський театр танцю «Віват», місто Шепетівка. Змагання відбулися за сприяння Шепетівської міської ради та за підтримки партнерів ресторану «Олімп», сімейної піцерії «Дрова» та кав'ярні «Конфеті». Турнір пройшов у теплій та дружній атмосфері. Задоволення від змагань отримали учасники, глядачі та судді. На щиті до рідної Шепетівки повернувся солдат Василь Герасимчук. Василь зробив свій вибір та, не повідомивши рідних, влітку 2023 року пішов до військкомату. Про те, що син у лавах Збройних сил України, мати дізналася зі світлини, яку він їй надіслав. Василь розумів, що має обов'язок захистити свою родину та забезпечити гідне майбутнє своїм маленьким племінникам. Перед загибеллю він написав, що йде на завдання і вийде на зв'язок через декілька днів. Натомість рідні отримали страшну звістку про загибель. Василь Герасимчук загинув 20 вересня 2023 року у Донецькій області, виконуючи бойове завдання, пов'язане із захистом батьківщини. Зі слів командира, Василь загинув смертю героя, адже закрив собою побратимів та віддав найцінніше, що мав – своє життя. Вічна пам'ять та слава герою.
У Шепетівській громаді розпочато роботу зі зміни поводження та вивезення твердих побутових відходів територіальної громади. Було проведено конкурс на визначення виконавця послуги з вивезення твердих побутових відходів на території Шепетівської громади. Переможцем конкурсу стало комунальне підприємство «ШРЕП» строком на 10 років. Станом на сьогодні підприємство закупило перші два сучасних сміттєвози та 254 сміттєвих баки нового зразка. У громаді повинно бути встановлено 197 контейнерних майданчиків. Перший з них уже встановили у мікрорайоні вулиці Рубіжної, колишня Шешукова. Наступний буде обладнано біля торгового центру «Дружба» та в інших локаціях. Біля кожного майданчика встановлюється по дві камери відеоспостереження, які дозволять відстежувати порушників і застосовувати адміністративне покарання. Недотримання вимог законодавства у сфері благоустрою тягне за собою накладення штрафу у розмірі до 1700 гривень. Патрульні поліцейські Шепетівського райуправління поліції провели профілактичні бесіди з водіями автомобілів та мотоциклістами, а також розповіли про ділянки доріг, на яких відбулись аварії. Які ділянки доріг є небезпечними та які найбільш поширені причини створення аварійних ситуацій, дізнайтесь у сюжеті. З початку 2023 року у Шепетівському районі сталося 189 дорожньо-транспортних пригод. Головними причинами аварій є перевищення швидкості та керування транспортним засобом у стані сп'яніння. Правоохоронці нагадують про дотримання водіями та пішоходами правил дорожнього руху.
З початку року на території Шепетівського району відбулось 189 дорожньо-транспортних пригод, 50 з яких ми відносимо до категорії ДТП з постраждалими та загиблими. З початку року на території Шепетівщини зафіксовано 14 дорожньо-транспортних пригод з загиблими. Найбільше це 6 чоловік загинули в ДТП саме на Славутчині, 4 осіб загинули на Полонщині, 3 особи загинули на території міста Шепетівки і найближчої прилеглої території, та двоє потерпілих на Ізяславщині. Щодо травмованих осіб, спостерігається тенденція, що в нас в порівнянні з минулим роком кількість ДТП з постраждалими зменшилась, втім загальна кількість ДТП збільшилась і збільшилась достатньо на суттєвий відсоток, це майже 25%. Хотілося б зупинитися ще на статистиці, яку провели поліцейські. Найбільше ДТП відбувається в нас у понеділок та у п'ятницю. І часи – це вранішні часи, тобто 8-9 година ранку, і вечірні часи – це 20-22 година ранку. Для водіїв, я думаю, це буде корисна інформація. Тобто пам'ятайте про те, що коли ви виїжджаєте вранці, рух дещо збільшується, Більш ускладнений, тому слід більш ретельніше дотримуватись правил дорожнього руху, не перевищувати швидкісний режим.
1 вересня на виїзді з Шепетівки в сторону Рівного сталася аварія, яка призвела до травмування та загибелі людей. У результаті зіткнення трьох автомобілів двоє пасажирів від отриманих травм померли на місці події. 35-річного жителя Шепетівки з тілесними ушкодженнями госпіталізували до міської лікарні. Водій автомобіля, який спричинив ДТП, був на підпитку. Його затримано, а машину вилучено.
Протягом 8 місяців 2023 року на ділянці дорозі на 247 кілометрі автодороги Н-25 Городище Рівне Старокостянтинів відбулося дорожньо-транспортні пригоди, внаслідок яких дві людини отримало летальний випадок та три людини травмувалося. На даній ділянці дорозі неодноразово проводяться профілактичні заходи з учасниками дорожнього руху для зниження швидкості, для того, щоб водії менш порушили правила дорожнього руху, щоб менше відбувалося дорожньо-транспортних пригод.
Також у Шепетівці сталася аварія за участі неповнолітнього водія мотоциклу, який збив двох дітей на пішохідному переході по вулиці Судилківська. Хлопчики 3 та 9 років з травмами різного ступеня важкості були госпіталізовані до Шепетівської багатопрофільної лікарні. Від отриманих травм трирічний хлопчик помер у лікарні. Окрім водіїв автомобілів, поліцейські контролюють дотримання правил дорожнього руху водіями велосипедів та мотоциклів.
Ми звертаємось до батьків, чиї діти керують мотоциклами, мопедами. Пам'ятайте, що такий дороговартісний подарунок, він не тільки небезпечний для вашої дитини, та й для інших учасників дорожнього руху. Ми закликаємо усіх водіїв двоколісного транспорту дотримуватись правил дорожнього руху, пам'ятати про те, що ви є таким самим учасником дорожнього руху, як і водії автотранспорту, не перевищувати швидкості, дотримуватись тих правил, які передбачені законодавством, та перш за все пам'ятати про власну безпеку на дорозі.
Задля профілактики аварійних ситуацій на дорогах міста та за його межами патрульні поліцейські при зупинці транспорту проводять профілактичні бесіди та інформують водіїв про небезпечність деяких ділянок доріг та нагадують про важливість дотримання правил дорожнього руху. Дарина Турсунова, Дмитро Костанецький, Like TV. Перший заступник начальника ОВА Сергій Тюрін зустрівся з представниками управління Верховного комісара ООН у справах біженців в Україні. З 2014 року Управління Верховного комісара у справах біженців ООН в Україні опікується питаннями захисту та допомоги внутрішньо переміщеним особам. Серед низки поточних проєктів одним із ключових напрямків діяльності є підтримка органів місцевого самоврядування, відповідальних за соціальний захист населення, включаючи надання соціальних та інших послуг ВПО.
Відтак, враховуючи навантаження на органи соціального захисту населення щодо реєстрації та забезпечення гуманітарних потреб ВПО, Управління Верховного комісара у справах біженців ООН передали 20 ноутбуків для працівників сфери соціального захисту Хмельницької області. Хмельницька ОВА, Міністерство охорони здоров'я та Світовий банк розглядають можливість добудови лікувально-діагностичного корпусу Хмельницької обласної дитячої лікарні. Ступень будівельної готовності об'єкта понад 70%. Будівництво було призупинене з початком повномасштабного вторгнення, а добудова корпусу є нагально необхідною. Проте в умовах воєнного стану та бюджетного дефіциту профінансувати реалізацію проєкту з коштів тільки обласного бюджету немає можливості. Відтак, експерти перевіряють та опрацьовують проєкт будівництво лікувально-діагностичного корпусу Хмельницької обласної дитячої лікарні по вулиці Кам'янецька, 94 в місті Хмельницькому. Зокрема, здійснюється експертне дослідження пропозиції та наявної проектно-кошторисної документації, обстежується стан будівництва та відповідність його до державних будівельних норм. У Шепетівці втретє відбулись щорічні національно-патріотичні змагання «Незламні». Напередодні Дня захисників та захисниць України і Покрови Пресвятої Богородиці, які цьогоріч ми вперше відзначаємо 1 жовтня, на стадіоні «Локомотив» відбулись вже традиційні для Шепетівки національно-патріотичні змагання «Незламні». Участь взяли збірні команди 7 навчальних закладів міста та дві команди громадської організації ОТГ-23. Змагання проходили у вигляді комбінованої військово-спортивної естафети. До складу кожної з 10 команд увійшло по 5 спортсменів, незалежно від статі, віком до 18 років. Кожен учасник команди мав подолати дистанцію 400 метрів з 5 перешкодами та передати естафету наступному учаснику команди. Перше місце посіла команда другого курсу Шепетівського НВК номер 3. Друге місце посіла перша команда ОТГ-23. Третє місце – команда першого курсу Шепетівського НВК номер 3. Команди були нагороджені медалями, грамотами, кубками та солодкими подарунками. Також кожна команда отримала прапор України та патріотичну настільну гру. Грамотами та кубками були відзначені трійка учасників, які найшвидше подолали комбіновану військово-спортивну естафету. Перше місце здобув Назар Лебідь, учасник команди ОТГ-23. Друге місце посів Дмитро Тригубець, учасник команди першого курсу Шепетівського НВК номер 3. Третє місце здобув Костанецький Назар, учасник команди другого курсу Шепетівського НВК номер 3.
29 вересня згадуємо про трагедію в Бабиному Яру, в якій загинуло понад 100 тисяч невинних людей. У цей день відзначаємо 82-гу річницю наймасовішого розстрілу в урочищі, який був проведений нацистами 29-30 вересня 1941 року.
Київ, вересень 41-го року. У місті порядкують нацисти. Усі завмерли в передчутті невідомого. 28 вересня з'явилися оголошення, що наказували євреям наступного дня з документами і цінними речами з'явитись на збірний пункт неподалік Бабиного Яру. За невиконання – розстріл. Вони викликали тривогу, але не віщували невідворотньої біди. Два попередні роки Радянський Союз був союзником нацистів і мовчав про їхні злочини в Європі. Самі ж німці поширювали чутки про переселення євреїв до Палестини. Неподалік місця збору була залізнична станція, йшли цілими родинами, з дітьми та старими. Натомість їх чекало пекло Бабиного Яру. Лише за два перші дні в Бабиному Яру нацисти розстріляли більше 33 тисяч київських євреїв. Конвеєр смерті працював до листопада 43-го року. Тут знайшли свій останній спочинок близько 100 тисяч євреї, роми, душевнохворі, військовополонені, українські націоналісти, радянські підпільники. Майже чверть населення окупованого Києва. Бабин Яр – це наша спільна пам'ять, наш спільний біль, наша спільна відповідальність перед майбутнім.
Кабінет міністрів схвалив проєкт бюджету на 2024 рік. Проєкт передбачає спрямування бюджетних коштів на оборону, медицину, освіту та інші галузі. Окрім цього, передбачено збільшення мінімальної зарплатні. Що містяни думають про підвищення, дізнайтесь у рубриці «Питання дня». В Україні обговорюють перерахунок зарплат на 2024 рік. Станом на 2023 мінімальна зарплатня становить 6700 гривень. За пропозицією заступника міністра економіки, мінімалку планують збільшити до 7651 гривні. Ми запитали шепетівчан, чи вистачить цієї суми на місяць прожиття.
Може, комусь і вистачить, а комусь і ні. Це дивлячись від доходів самого громадянина.
Я получаю 2800 пенсії. Я живу Отак нас держава довела до того, що ми мусимо виживати.
Порівняно з цими цінами, то малувато навіть. Ну, хоч би це повисили, і то було би. Звісно, це малувато для прожиточного мінімуму.
Я думаю, не вистачить, але дуже шкода пенсіонерів.
Дивлячись зараз, який наш час, то цього недостатньо. Якщо ще сім'я велика, то недостатньо. Але головне, щоб був мир в Україні, а з іншими справимося.
Так як для молодої сім'ї це трошки важко. Не трошки, а важко. Тому що діти маленькі потребують дуже багато уваги. Школа, садики, це треба, дуже подорожало все. Одежа для дітей, їда для дітей. А діти – це саме головне в житті, щоб для них, щоб хорошо, ну, гарно вони жили. Маловато буде.
Якщо дуже економити, то вистачить. Так, по мінімуму.
Дивлячись, яка сім'я. Якщо молодим, може не вистачити. Якщо так як я з мамою, нам вистачить дві пенсії, ну, дивлячись, яка пенсія. Тут треба враховувати склад сім'ї, потреби, в кожного є свої вони. Можна прожити.
На Хмельниччині запрацювали ще 4 поліцейські станції. Тепер їх 67. Цього тижня у Кам'янець-Подільському районі відкрили двері для громадян 4 нові офіси шерифів. У селах Великий Жванчик, Чаньків, Воробіївка та Маків. Наразі тільки на Кам'янеччині діє вже 33 поліцейські станції. У відкритті взяли участь представники Національної поліції в Хмельницькій області, керівництво та особовий склад місцевого відділку поліції, поліцейські офіцери громад, представники місцевої влади та жителі сіл. У Хмельницькому поліцейські розслідують обставини ДТП, в якій постраждала 77-річна пенсіонерка. Дорожньо-транспортна пригода сталася 26 вересня. 35-річний місцевий житель за кермом автомобіля Kia Rio, рухаючись по прилеглій до супермаркету території, допустив наїзд на пенсіонерку. Внаслідок аварії пішоходка отримала тілесні ушкодження і була доставлена до Хмельницької обласної лікарні. За даним фактом, слідчі Хмельницького райуправління поліції відкрили кримінальне провадження та встановлюють обставини події. На цьому у нас все. Слідкувати за оновленнями можна на сторінці у Facebook та на YouTube-сторінці. Для вас працювала команда Like TV та я, Дарина Турсунова. До зустрічі через тиждень.